Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Цей влог планується бути не таким довгим, трішки коротшим все-таки, буквально на декілька днів. Але я думаю, він буде насиченим, тому що буде і розпаковка, і готові роботи, і процеси, тому приємного перегляду. У мене на моїй основній роботі зараз є декілька вихідних, така відпустка в мене, буквально на декілька днів, і тому в мене зараз є трішки більше часу на в'язання. Звісно, домашні справи забирають частину цього часу, але все одно я намагаюся ці дні провести максимально продуктивно. І ось в мене є така невеличка корзиночка. Хочу нав'язати декілька іграшок на наявність, щоб були про запас, щоб можна було зразу відправляти замовникам. Що в мене є? Взагалі цей ведмедик у мене трішки раніше в'язався, але він ще до цих пір чекає свого часу для фотосесії, тому він поки що чекає в цій корзинці, лежить. Ось такий ведмедик малесенький. Такий популярний зараз він у мене, особливо в комплекті з брязкальцем взагалі дуже миле поєднання. Ось такий зараз є. А також ось буквально вчора я закінчила в'язати зайку балеринку. Ось в такому новенькому відтінку. Сам колір це Ivory, це 80363 Himalaya Dolphin Baby. Це стандартний колір, а ось в такому персиковому відтінку у мене ще таких зайчиків не було. Все було або ніжно-рожевий, або такий типу пудровий, або як його називають, пильна роза. Що ще було? Бежевий недавно був, а ось в такому саме відтінку, якомусь ще іншому, ну от не замовляють, тому що в мене немає фотографії, тобто і замовники не бачать, що в такому теж може бути. І ось я якраз вив'язала, в мене був залишок ось такого персикового відтінку, це навіть не персиковий, якийсь, може, лососевий, але щось таке. Ось, і нарешті я зв'язала якусь на наявність. Нарешті в мене є така балеринка в наявності. От. Ось така вона мила вийшла. Хочу ще до неї брязкальце також зв'язати, в мене є пряжа. Це все буде в процесі. Це все буде колись. Але спершу її треба фотографувати, тому ось в мене така корзинка <laughs> очікування є. Також в мене зараз в роботі ведмедик з Alize Velluto.
Ось в такому кольорі, 310 відтінку. Я в такому кольорі вже в'язала. В попередньому або позаминулому влозі я розповідала, що вперше спробувала з такої пряжі в'язати і мені дуже сподобалось. І я зразу ж таки замовила ще ось такий ще один колір на такого ж самого ведмедика, хочу, щоб він був в наявності. А також я ще замовила в молочному відтінку таку ж саму пряжу. Думаю, що в молочному кольорі ведмедик такий також має бути красивий. Але, думаю, я зміню трішки мордочку, тому що в попередньому ведмедику мордочка була з напівбавовняної ниточки, з джинсу, навіть в два складення, щоб вона була така велика, щоб пропорційно було до ведмедика. Але цього разу, я думаю, я зв'яжу з плюшевої пряжі, щоб воно було таке все м'якесеньке. Можливо, навіть якийсь одяг придумаю до нього, але це вже таке, це вже згодом. Перше його треба зв'язати простого, без одягу. Ось тіло є, дуже швидко в'яжеться, мені дуже подобається це. Буквально за вечір я, та навіть як за вечір, за годину-півтори, якось так, в перериві між домашніми такими справами, зв'язала ось тіло, повністю готове, і голівка майже готова. Ось очки вже вставлені. Буквально зовсім трішечки там убавочок і все, і буде готове. Ще що тут є? Хвостик і вушка, ну і сама мордочка. По пряжі так і воно і виходить. Один моточок в мене повністю вив'язаний, ось другий моточок початий, і певно, що половинка залишиться. І від попереднього ведмедика в мене також залишився моточок, половинка моточка, але ось по відтінку, не знаю, чи вам на камері буде видно, можливо, трішки видно, вони відрізняються все-таки. Да, я розумію, що лот інший, партія інша, але все одно, ну, трішки мені відмінність є. Можливо, я дуже придираюся, не знаю. <laughs> Тому все-таки в мене залишається цього півмоточка і цього буде півмоточка. І я їх не поєднаю. Ну, хіба що це щось буде таке, навіть не знаю що. Не знаю, ще не придумала. Тому такі справи. От тут така загвоздочка невеличка. Тому так, оце в мене процес. От, отак. Відставляю, можливо, сьогодні завершу, але буду бачити по ходу, тому що в мене є замовлення. І замовлення досить таке об'ємненьке, тому що іграшка буде не маленька. Іграшка має бути ростом 45-50 см. Це має бути ось такий ведмедик. Буде щось по типу ось такого, тому що я замовила ниточки, якраз я замовила Alize Velluto. Думаю, з плюшової звичайної пряжі я буду довгенько його в'язати. Тому буду використовувати ось цю велюто. І мені вже приїхала посилочка.
Зараз буде розпаковка. Я частково розпакувала цю посилку за кадром, щоб вам не дуже шарудіти. І давайте дивитися. Так. Одна частинка цієї упаковки – це вся пряжа, а друга холофайбер. В принципі, тут нічого цікавого, просто холофайбер я використовую корейський, він мені більше подобається, він м'якший. Так, трішечки про запас нехай буде. І ось тут пряжа, тут цікавіше. Тут не все на це замовлення, як я можу зробити замовлення і нічого лишнього не взяти, правильно? Ну, правильно. Так. Так, давайте розпочнемо з маленьких пакетиків. Ой, як мило! Так, по черзі. Є ось такий носик. Взагалі, мені для цього ведмедика потрібен такий пластиковий носик. В мене такого розміру немає. В мене є такі вони невеличкі, і то вони типу велюрові, типу вони такі м'якенькі, з невеличким ворсом, ну щось типу того, я думаю, ви мене зрозуміли. І мені потрібен звичайний пластиковий і трішки більший за розміром. Я намагалася знайти і зробити замовлення все в одному магазині, щоб, звісно ж, не замовляти там один носик, наприклад, з іншого магазину. І я замовляла цю посилочку в Maria Toys, і це єдиний носик, який я знайшла. Я дуже надіюся, що він мені підійде. Він 18 мм. Я надіюсь, тому що більшого там не було. Ну, попробуємо. Так, далі. Ось такі є гудзики, ой, дуже милі, на комбінезончик, тому що цей ведмедик має бути в комбінезончику. Але ці ведмедики, певно, будуть замаленькі. Ось такі вони малесенькі. Я думала, вони будуть трішки більші. Але подивимося, можливо, я їх якось придумаю, як використати. Але все-таки, певно, я буду шукати інші гудзики. І ще, як назло, саме от в період, коли мені треба це замовлення виконати, мій магазин, як мій магазин, <laughs> магазин, в якому я періодично купую пряжу, різні ці дрібнички, він в відпустці. Ну, буду бачити, буду дивитись. Просто в порівнянні з 50 сантиметрами ось ці маленькі гудзики будуть дуже губитися. Але нехай буде нічого. Так, далі трішки очок замовила, 14 мм.
12, ось це підписано, є 9, 10, 10 мм оченята в мене закінчилися, тому трішечки більше їх замовила. Також ось 16 взяла на пробу, раптом пригодиться. А ось такий подаруночок мені поставили, це наклейка, ось така. Так, і тут є... А, і ще в подарунок маркер. Маркерок. Так, і взяла декілька гримілок. Ось такі звичайні круглі. Ось такі такими шайбочками. Декілька штучок. Здається, наскільки я пам'ятаю, забирала останні, тому що було дуже мало в наявності. І спробувала одну на пробу ось таку малесеньку. Але її погано чути. Можливо, десь використаю. Ось така вона. Маленька-маленька. Здається, 22 мм, якщо я не помиляюсь. А ці по 33. Ось це мені ідеальний розмір. Далі тут є моточок Янарт джинсу 03 відтінку на брязкальце мої. Це накладна. Так, і саме пряжа на замовлення. Ось стільки тут моточків, тут 5 моточків цієї Alize Velluto в ось такому кольорі. На деяких сайтах пише, що це моко колір. А відтінок це 530. Такий він коричнево-бежево-сірий, <laughs> якийсь такий він. Але ну цікавий, цікавий. Такий темненький буде ведмедик і в ось такому комбінезончику, також в плюшевому. Ось таке буде поєднання. Цікаве. І мордочка буде молочного кольору. Тому ось так. Якраз на мордочку я використаю половинку моточка тієї велюти, яку я замовляла на ведмедика. Якраз півтори моточка піде на ведмедика, половинку, я думаю, на мордочку цю використаю. У мене залишків не буде. <laughs> Це я так собі думаю. Цікаве поєднання, будемо пробувати. І я надіюсь, мені 5 моточків вистачить. Я взяла так. Я взагалі думала, 4, можливо, вистачить. Но шукати один моточок потім я не хочу, тому взяла 5. Надіюсь, що 5 вистачить. Так, сьогодні ж приступлю до роботи.
Так, гачком номер 5,5 буду в'язати. А комбінезончик, напевно, що, можливо, навіть п'ятим гачком, щоб він був такий не дуже забитий, але це вже буду по ходу дивитись. Можливо, і 4. Буду дивитись по ходу. А також мені недавно прийшла посилочка з моїми коробочками і пакетиками для пакування іграшок. І хочу поділитися з вами магазинчиком. Це не реклама, просто хочу з вами поділитися корисним посиланням, тому що я сама, коли шукала, де б це замовити коробочки, я перерила багато сайтів, багато магазинів. І ось знайшла те, що мені підходить. Так, почнемо. В мене тут пакетики просто. Тут ось такі набори пакетиків. Я вам не скажу розміри. Я забула розміри. Ну, тут сантиметрів, напевно, що 10. Тут, здається, 12 на 25. Якось так. Тут в упаковці, здається, 100 штук. Тобто вистачить і вистачить. Ось такі по розміру. Також ось такі маленькі на брязкальця і маленькі іграшки. Вони всі з клеєвою основою. А також ось такі більшенькі на різні наборчики і більшенькі іграшки. Їх мені і правда вистачить надовго. Так. Також я взяла на пробу одні коробочки. Ось такого вони розміру. Я думаю, сюди влізуть мої такі ці зайчики з великими вухами, або, наприклад, набір. Зайка-балеринка, там брязкальце, можливо, якісь пінеточки в мене будуть, або щось таке, типу ось. Ось така коробочка. Я їх взяла небагато, так, чисто попробувати, але досить така симпатична буде. Велика. І ось взяла також вже багатенько коробочок, основних моїх, в які я запаковую більшість своїх іграшок. Ось так стільки їх. О! Вони всі самозбірні, тобто вони приходять в такому розбірному вигляді і їх потрібно збирати. Вони займають небагато місця, це дуже зручно. Одне, що там не дуже великий прям вибір. Тобто от мені підійшли по розмірах тільки ось ці мої коробочки, і ось оці я взяла на пробу. Ось, мені би ще якийсь би такий середній розмір між тим і цим, щоб саму іграшку запакувати. Бо, наприклад, для ось цієї іграшки, для балеринки, такої коробочки, ну, наче трішки забагато.
Вона там буде себе дуже гарно почувати в цій коробочці, <laughs> звісно, і там тісно не буде, але трішки забагато. Тому і хотіла би з віконечком прозорим, як в мене були ті попередні коробочки, в якомусь відео я показувала вам. Ось такі справи. Десь треба буде ще знайти коробочку, а також мені потрібно буде знайти коробочку на ось цього ведмедика, що я буду в'язати 50 см. На цьому сайті не було таких великих, як мені потрібно. Назву сайту я також залишу. Такі справи. Тому я буду приступати помаленьку до роботи і буду вам показувати процес.
Я почала ось в'язання. Ось я почала з голови. Я думаю, я буду окремо в'язати першу голову, потім тіло, і це все зшию, і далі буду окремо пришивати лапки. Тому що якби по схемі це все вв'язується і це все дуже класно в'язати, все швидко, все легко, але я не вгадаю так з пропорціями, тому я краще буду довше робити, але буде все так, як мені треба. Тому що якщо зараз виявиться, що лапки там закороткі чи задовгі, мені треба буде повністю розпускати тіло, розпускати лапку. Навіщо робити двойну роботу, подвійну роботу? Тому ось так. Це я ведмедика взяла чисто для, як сказати, для пропорцій. Я вирахувала пропорції, якщо там ведмедик 22 см, голова 10 см. І якщо в мене ведмедик має бути 48 см там приблизно, то голова 20 см. Ну, отаким я займаюся, заморочуюсь трішки. Ось, але отака голова виходить. Ось і голова готова. Тут ще будуть утяжки, ці очки трішки туди ось так будуть. Це, до речі, очки 16 мм. Добре, що я їх замовила, а то 14 були б трішечки замаленькі все-таки. І одного моточка мені не вистачило. Я ось вже трішечки взяла навіть і другого моточка, щоб закінчити голову. Я вже трішки попрацювала. Ось такий ведмедик у мене майже готовий. Залишається ще лапки і комбінезончик. Ну і хвостик. Вон хвостика ще немає. Ось такий велетень. Ну, мені подобається. Он він аж в камеру не влізає. Такий він милий.
Я його дов'язала. Ось який він велетень. Він ростом 49 сантиметрів. Ось такий красень. Ззаді місце для хвостика навіть зробила. Ось. Ось так. Все, показую замовниці. І, по ідеї, сьогодні мають прийти мені коробочки на ось цього велетня. І запакую, думаю, сьогодні навіть відправлю. Також сьогодні в мене має бути ще одна відправка іграшки. За сьогодні я маю зробити ще одного зайчика. Також покажу вам.
Так, того ведмедика я відправила вже. Я ось покажу фото. Так, ну, в русі було зроблене, але щоб вам трішки показати. Дуже красиве пакування вийшло, якраз з коробочкою я вгадала. Я взяла коробочку 45 см на 20 на 15. І якраз, ну да, звісно, воно таке трішки було впритик, тому що сам ведмедик ростом 49 см. Але якщо його так запхати, вталувати, ручки прижати, то досить <laughs> гарненько виходить. От, я спеціально брала 45 см, бо думаю, ну 50, в принципі, трошки забагато буде. І не такий ходовий розмір все-таки. Тому 45 можна запхати. Ось, ту посилочку відправила. І зараз в'яжу нову іграшку, зайчика, якого я вам розказувала, якого я маю зв'язати ось в такому кольорі. Це Dolce 771 відтінок. Трішки на такому поганому світлі погано видно, але ось таке зайчиня. Вже майже готове, вже ось вушко зв'язане у мене. Зараз вже північ, але я ще в'яжу. І ось ще одне вушко, і буквально ще хвостик, і тоді оформити мордашку. Тут не так багато роботи, але ще трішки часу піде. Такі справи. Думаю, завтра вже покажу самого цього зайчика вже готового. І вам, і замовниці відправлю, і буду закінчувати цей влог.
Як бачите, мій зайко готовий. Ось такий мілашка вийшов. Це, певно, все-таки дівчинка, тому мілашка <laughs> ось така, в такому красивому кольорі. Трішки на камері не так передається, занадто яскраво передається. В житті він трішки ніжніший, але все одно мені дуже подобається. Дивіться, дуже мило вийшло. Я дуже рада, що я змогла виконати в якомусь такому новенькому кольорі. Тому що в мене зараз в процесі такий самий, як я виконувала айворі, слонова кістка. Такий він не молочний, не білий, щось середнє. І їх я вже робила 5 штучок, здається. Це єдиний колір, який ось я могла трішки змінити.
Мені дуже подобається. Я чекаю на відповідь замовниці. Щось вона мені довго не відповідає, але нічого, чекаємо. А також в мене є коробочки. Ось як бачите, я вже от зайку поклала в коробочку таку. Вона не сильно прям підходить до цієї зайки по розміру, бо вона довжиною, здається, 23 см, а зайка 31. Але якби сюди також він влізається. Ось така коробочка з віконечком. Також замовила їх декілька штучок. Одне, що мені не подобається, це якість оцієї вставки, цієї пластикової ось плівки, якось так я це назву, тому що в мене були також схожі коробочки, але там оця плівка була трішки товстіша. Тут вона, ну, така вона не дуже сильно надійна, я б так сказала. Ось. Але, типу, сама коробочка теж тоненька, тобто це не прям така коробочка, щоб для там зберігання чогось. Це чисто подарункова на один разочок, певно, що. Тому і віконечко підійде таке. А ось це оця коробочка, в яку я запаковувала ведмедика. Ось вона така велика, це кришка до нього, тому що кришка і основа окремо йде. Ось. Я, здається, три коробочки таких великих ось замовила. Нехай буде. Бо деколи ось стаю в пригоді. Так, ось. І взагалі, я не знаю навіщо, але я замовила ще ось таку малесеньку коробочку. Я її потім складу і гляну, яка вона по розміру, здається, ось. Ось такий в неї розмір. Я планувала, знаєте, робити такі малесенькі наборчики, типу маленька іграшка і, наприклад, що там, ну, типу брязкальце, типу таке. Але сюди воно не влізе. <laughs> Трішечки я не розрахувала розмір, але нічого, я придумаю, що з нею зробити. Якщо ні, то я просто її залишу для зберігання якихось своїх дрібниць. Це нічого страшного, я взяла три штучки, так, на пробу. Ось. Я складу і тоді буду бачити. Певно, що да, вона мені не підійде як для іграшок. Тому ось такі справи, тому я буду закінчувати, певно, що цей влог. Напевно, що тільки в кінці зніму, як я запакувала цю <laughs> красотульку. Якщо все-таки замовниця мені відпишеться. Тому я дякую вам за перегляд цього відео. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Я кожен коментар бачу, я намагаюся на них відповідати. Звісно, їх трішки багатенько, і в мене не завжди вистачає фантазії кожному щось оригінальне відписати. Тому я трішки затягую з відповідями. Да, це я розумію свій <laughs> грішок такий. Але все одно я кожному дам відповідь і дякую, мені дуже приємно, що в мене така аудиторія тепла.
Тому ще раз дякую за перегляд цього відео. До нових влогів, до нових зустрічей, до нових відео.